Ну і от, власне, далі якраз повертаємося до теми, що я анонсувала на початку ефіру, це, власне, дослідження. Дослідження щодо корупції та відповідальності за неї. Тому, якщо у вас є коментарі, думки з цього приводу також пишіть, нам дуже важливо і дуже цікаво. нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один, тому що з цього приводу зараз в нас буде дискусія. І отже, я ще раз нагадаю, що майже вісімдесят відсотків українців вважають Володимира Зеленського відповідальним за корупцію в уряді та військових адміністраціях. Про це свідчать результати опитувань, проведеного Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Отже, аналітики констатують, що станом на початок липня цього року сімдесят вісім відсотків респондентів вважали, що президент України несе пряму відповідальність за корупцію. Не погоджувалися з таким твердженням тільки вісімнадцять відсотків опитаних. І от висловили свою думку щодо цього питання дві тисячі одинадцять респондентів віком від вісімнадцяти років. До слова, результати цього опитування свідчать, що українці старшого віку більш вимогливі до голови держави, аніж молодь. І от відповідальний не означає причетний. Так, у Київському міжнародному інституті соціології заявили, що президент Володимир Зеленський наразі має рекордно високу підтримку серед населення. І запит на боротьбу з корупцією не означає зниження і кризу його підтримки. Так, у КМІС прокоментували результати опитування щодо сприйняття загрози корупції громадянами нашої держави. І також раніше голова фракції «Слуга народу» у парламенті Давид Арахамія прокоментував дані соціологів. Він, зокрема, наголосив, що Володимир Зеленський постійно займається вирішенням питань щодо війни і пошуком зброї. А от боротьба із корупцією має бути клопотом профільних антикорупційних органів. На думку відомого журналіста Юрія Ніколова, саме голова держави має усі важелі, аби керувати напрямком діяльності правоохоронців. І їхня активність у розслідуванні цих інш- чи інших корупційних скандалів, відповідно, притягнення до відповідальності фігурантів гучних справ може напряму залежати від вказівок з Банкової.
Коли приймали недурнуватий і недолугий закон про декларування, ну, яким просто закривали декларування від о, о, людей ще на рік, та, то саме політична воля першої особи могла вплинути на голосування його власної фракції. Тоді ж, нагадаю, дев'яносто представників саме «Слуги народу» не дали голоси. Умовно кажучи, ти дозволив своїй фракції не голосувати, динамити, е, то все. А, а тепер ти героїчні зусилля докладаєш для того, щоб накласти вето і примусити їх долати його, чи що? Ну, тобто, ні. Друге, е, президент Зеленський, прирівнюючи держзраду до, до, до корупцію до держзради, робить одну з найдолугіших спроб знову-таки похоронити НАБУ і передати все підконтрольним Татарову силовикам корупційні розслідування. Це всі теж прекрасно бачать.
Ну що ж, з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог, і також політолог, політехнолог Олексій Голобуцький. Панове, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий день, вітаю вас.
Вітаю. Отже, давайте, власне, з головного питання і почнемо. Ну, останніми днями, останніми тижнями взагалі питання боротьби з корупцією, вона а, здобуває ще такого, знаєте, ще більш значного резонансу. І всі ми пам'ятаємо а, а, ситуацію з законом про електронні декларації, власне. І ось а, нині це дослідження. Чи дійсно, як на вашу думку, президент а, є відповідальним за корупцію в уряді та військових адміністраціях? Пане Олексію, давайте, мабуть, почнемо з вас, а пан Володимир вже якраз продовжить.
Ну, слово «відповідальний», воно має декілька тлумачень, так би мовити. Це відповідає, якщо буквально сприймати, що він відповідає за все, що пов'язано з корупцією, як найвища посадова особа, ну це правда. Чи він, чи він причетний, як тут КМІС, до корупції, це вже питання інше зовсім. Бо ну, тут ми повинні розуміти, що трактування в залежності від який напрямок має за, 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 з, господи, ЗМІ, чи експерт, чи журналіст, від того і трактування звучить так. Тобто я так <clears throat> виглядає іноді так, що дійсно, що більшість населення звинувачує Зеленського в корупції, хоча це не так, в принципі, за, за цим опитуванням. Але, знову ж таки, тут нічого дивного нема. Коли включаєш єдиний телемарафон, включаєш будь-який е, утюг, так би мовити, з, з, з українськими новинами, там постійно звучить в основному тільки одне прізвище, чи прізвище, прізвище інших людей, які тільки підсвічують це головне прізвище. Це прізвище – це прізвище нашого президента. І логічно, що у людей просто іншого вибору нема. Вони знають, що в країні є корупція. А, прикладів безліч, це не треба там особливо навіть цікавитись. Вони знають, що нас крадуть і крадуть дуже багато. І, і, і це не пов'язано навіть з війною, це, так мовити, особливість нашого державного управління. І не бачать, ну так, а інших більше, на кого можна було би її повісити, нема просто, просто нема. У нас нема зараз олігархічного телебачення, воно все в, теле, в єдиному телемарафоні. У нас нема розповідей там про боротьбу з корупцією, про, е, у нас нема цих звичайних телешоу, де кожен, там, кожен день по одному теле, е, політичному шоу, де би спікери перекидували це звинувачення один на одного, там, і на одному каналі, на одних, на іншому каналі. Ну, тобто була політичне життя, політична конкуренція, яка б розмивала відповідальність конкретно Зеленського за корупцію. Цього всього немає, тому абсолютно логічно, що е, люди не асоціюють з корупцією, а вважають просто, що відповідальний Зеленський. Але знову ж таки це нічого, нічим його особливо не загрожує. Бо якщо будуть президентські вибори там через рік, два, три, і якщо далі буде відсутня повна політична конкуренція і вижжене, так мовити, поле а, політичних опонентів, то а, населення просто ні, ні з кого буде обирати. Це вже не перший раз в нашій країні відбувається, тому ця от, вони будуть знати, да, дійсно, при Зеленському крали, так, при ньому є корупціонери, навіть знати будуть їх по прізвищам, але кого обирати? Нікого обирати, бо кого ж береш, він буде ще гірший. Але це логіка, яка спрацьовувала на багатьох президентах, вибір між двох зол, так би мовити, так? Але в нинішній ситуації абсолютна влада, яку має Зеленський, ну, неформально, а от з точки зору там того, що практично не діють, чи відсутні, ну, не відсутні, вони є, звичайно, але практично не діють інші. Да. Кабінет міністрів – це департамент при Офісі президента, парламент – це, ну, теж, так би мовити, м'яко кажучи, не ту функцію виконує, і не так представлений, навіть же ж, навіть прямі трансляції не проводяться, так, а, з Верховної Ради. І, звичайно, це теж, це теж впливає в тому числі на сприйняття. Тобто немає інших акторів, які в, в, в політиці грають хоч якусь роль. Тому це абсолютно логічно, але, ну, я сподіваюся, що це соціологічне опитування змусить Офіс президента, як головного, так би мовити, актора в українській політиці, змінити трохи свій акцент в інформаційній політиці і, можливо, все ж таки дати можливість і, е, скажімо так, інші точки зору бути присутні на а, тому ж самому єдиному телемарафоні.
Пане Володимире, от хочеться почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я почну з парадоксу. От коли в КМІС давали коментар з цього приводу, з цього дослідження, ну, тому що вони були виконавцями. Програму дослідження формували з Фонду демократичної ініціативи. І думаю, там, ну, не завжди відповідально, от якщо про відповідальність, підійшли до формулювання запитань. Оце питання, яке викликало таке, таку бурхливу дискусію, ну, воно в соціології це називають формулююче запитання. Тобто воно програмує відповідь. Тим більше, що значна частина українців, вони завжди думають, за все відповідає президент в цій країні. Але в чому парадокс ситуації? З одного боку, сімдесят вісім відсотків кажуть, що президент відповідальний за корупцію. Правда, тут йдеться про абстрактну корупцію, не про конкретну, а про абстрактну. Там в Кабміні, Кабмін різний, різні міністерства, да, військові адміністрації, в більшості яких не було скандалів про корупцію. Там воєнкоми, до речі, це інше, це не військові адміністрації, вони підпорядковуються, як це не парадоксально, керівництву Збройних сил України. Але одночасно, от з такими цифрами, які свідчать, ну, нібито про те, що все, країна на межі політичної кризи, негайно треба міняти президента, якщо його майже звинувачують в корупції. Але одночасно, за даними того ж самого КМІСу, і вони про це повідомили, за даними опитування Центру Разумкова, яке було в липні, вісімдесят відсотків приблизно, тому що дані трошки розрізняються, близько вісімдесят відсотків довіряють президенту. І Олексій, от, коли сказав, що оберуть, є дані опитувань, закриті опитування, але різні, які відомі фахівцям. Якщо б вибори президентські відбувались зараз, Зеленського обрали в першому турі. І справа не тільки в телемарафоні, є в кабелі і, ну, і Прямий, і Еспресо, і, і телеканал Київ є, і, да. Але я згоден, монополізація викривлена, надмірна монополізація інформаційного простору відбулася, і це, скажімо так, дає негативний ефект. Але от в чому от цей парадокс? Амбівалентність. Абстрактно люди кажуть, ну да, в широкому сенсі президент відповідає за все, зокрема за ситуацію з корупцією. Але в той же час вони йому довіряють, як верховному головнокомандуючому, як людині, яка сама особисто не причетна до корупції. І от саме тому ми бачимо такі прямо протилежні дані одних і тих же соціологічних структур. На мій погляд, от в чому була певна помилка в цьому дослідженні, треба ставити питання про конкретну відповідальність. Хоча люди, я думаю, що теж не завжди зможуть відрізнити нюанси, але є відповідальність, не просто абстрактна відповідальність, але є відповідальність політична. І в широкому сенсі президент відповідає, ну, як мінімум, за тих міністрів, кандидатури яких він подавав, ну і за керівників військових адміністрацій точно. Є відповідальність правова. От в юридичному сенсі президент не несе відповідальність за корупцію в окремих міністерствах. Є кримінальна відповідальність, коли йдеться про відповідальність за власний злочин або порушення закону. Є відповідальність моральна і так далі. От тут є нюанси. Потім я вам скажу, от в цьому опитуванні, на жаль, там є гірша помилка. Коли вони, наприклад, поставили питання, чи варто нашим е, союзникам, е, перш ніж надавати військову допомогу, вимагати від нас посилення корупції? Вимагати можуть і вимагають. Є конкретні офіційні вимоги з боку Європейського Союзу, по НАБУ, по САП, по антикорупційному законодавству і так далі. До речі, нагадаю, що саме при Зеленському відновили відповідальність за незаконне збагачення, яку за рішенням Конституційного суду і за запитом народних депутатів попереднього скликання скасували.
Так що тут от з депутатами теж не все просто. Між іншим, по депутатах можу сказати, що зараз, як от я сам пересвідчився нещодавно в спілкуванні з різними депутатами, більшість депутатів, зокрема із правлячої партії, на валізах. Вони вже розуміють, вони не будуть в парламенті. І коли вони не проголосували, зокрема більшість парламентської правлячої фракції не проголосували за відкриття реєстру декларацій, вони піклувалися про власний егоїстичний інтерес. І президенту довелося, вибачте, ткнути їх носа, що треба виправляти цю помилку.
Але все ж таки, я вас трішечки переб'ю. Ну, українці взагалі постійно ж вважають, що, власне, президент відповідає за корупцію. Давайте, ну, можемо пригадати...
Ні. Ще раз, не повторюйте помилку. Нема абстрактної відповідальності. Нема абстрактної. Люди вважають, що президент відповідає за все, хоча це не зовсім так. Простий приклад наведу. От Олексій згадав про те, що коли президент за суспільними настроями, і, до речі, він не він перший, раніше це теж пропонували, каже, давайте карати як за державну зраду. Раніше казали карати вищою мірою за корупцію. Такі пропозиції у нас теж були ще задовго до війни нинішньої. І, ну, здавалося б, ніби, нібито правильна ідея. Але це спрощення не може тільки посиленням покарання подолати корупцію. І коли ми говоримо про НАБУ і САП, я нагадаю, це незалежні інституції, в діяльність яких президент не може втручатися. А є ще судова система, з деякими інституціями, якої президент навіть якраз по темі корупції і по темі антикорупційних інституцій. Президент навіть в двадцятому-двадцять першому роках, зокрема з Конституційним судом, вступив в конфлікт просто, протистояння. І у нас перше, перші справи по корупції, які відкрили НАБУ і САП в шістнадцятому році, вони й досі в судах. П'ять років вже тривають суди по найбільш резонансних корупційних справах. Так що президент має приймати за Вищий антикорупційний суд рішення по корупції, чи це судова влада має ухвалювати рішення? Це я просто приклад навів, наскільки неоднозначна ситуація з відповідальністю, хто за що відповідає. Президент, за думкою багатьох громадян, відповідає за все, але реальна конкретна відповідальність, конкретні функції в боротьбі з корупцією, вони розподілені між різними державними інституціями. Тому я противник спрощення. І от я от завершу. В цьому опитуванні є помилка, яка, якою можуть скористатися наші противники, наприклад, в Конгресі США, трампісти затяті з антиукраїнськими поглядами. Вони кажуть, от давайте, да, спочатку боротьба з корупцією, потім військова допомога. Не дай Бог, скористаються цією порадою, ми програємо війну. Розумієте? Оце теж про відповідальність. В даному випадку тих людей, які, скажімо так, формулювали програму цього дослідження. Тому я вважаю, що треба бути обережнішими. Є необхідність посилення боротьби з корупцією, Кожна інституція, кожен керівник має відповідати за боротьбу з корупцією відповідно власних функцій, власних повноважень. Президент – один з найбільш повноважних державних діячів, і він несе велику відповідальність за стан, от не за корупцію, як тут сформульовано, на мій погляд, навіть з наукової точки зору некоректно, а за стан боротьби з корупцією відповідає президент, але не за саму боротьбу і за всі її наслідки, тому що тут є конкретна відповідальність конкретних державних інституцій.
Я вам дякую за відповідь, пане Олексію. От ви погоджуєтеся з тим, що сказав пан Володимир?
Ну, ми, ми, ми з Володимиром один одного давно знаємо, і, і він погодиться зі мною, мабуть, можливо, ну, принаймні, якщо не про нинішнього президента, то по, про попереднього президента. А, завжди, якщо є політична воля боротися з корупцією, то ця боротьба відбувається. І це були недоліки попереднього президента, і тепер в спадщину це перейшло в нинішнього президента. Так? Нема політичної волі. Прийти в парламент, стукнути по, по, цьому, по трибуні кулаком і сказати: падлюки, проголосуйте за нормальне відкриття нормальної декларації, він цього не робить. Так? А пропонувати абсолютно зрозуміло, що ніхто ніколи в житті не проголосовано, а, ну, принаймні в нормальній країні, ми можемо перетворитися в ненормальну країну, з приводу прирівняння корупції до державної зради, ну, чистий популізм, так? На це фантазії і технологій вистачає.
Олексію, вибачаюсь, Олексію, а от якщо б в опитуванні поставили таке питання, як думаєш, як б наші громадяни відповіли на нього?
Ні, я, я... Опитування – це не президентська воля.
Треба прирівняти, от якщо б поставили запитання.
Панове, давайте по черзі, щоб люди могли чути. Це дуже важливо, насправді.
Ні, ну просто цікаво, це знов про соціологію, не тільки про політику, а й про соціологію також. Не треба спрощувати не тільки а, соціологам ситуацію. Я погоджуюсь з тим, що і президенту, оце спрощення велике боротьби з корупцією. І президенту, і його офісу теж не треба спрощувати боротьбу з корупцією. Да. Щодо волі, тут інше питання.
Ну, я, я з цим згоджую, погоджуюсь повністю. А з приводу, ну, питання повинні, я вважаю, що питання треба задавати будь-які, бо з суспільством треба розмовляти. Бо, чесно кажучи, з приводу корупції і зброї, давайте так, Конгрес Сполучених Штатів, якщо і американська політика політиком, да, якщо вони вирішать, вони нікого питати не будуть, так? Ні нас не будуть питати, нікого. Вони це вирішать самі по собі, це їхні справи. Тому, а, як ми відносимо, скористається Трамп. Ну, слухайте, ну просто ми, ми ж читаємо постійно американську пресу. Ну, нема в них ілюзії, що тут не крадуть. Нема такої, да? Вони все чудово знають. І рішення вони будуть приймати, давати нам більше зброї, менше, не виходять. Це, я, це, до речі, я в захист нинішньої влади, так?
Це не так.
Не виходячи з рівня корупції будуть робити такі ви, а виходячи з своєї внутрішньої політики. Вони в своїй історії стикалися з корупцією більшою, ніж в Україні, мається на увазі в інших країнах, яким вони допомагали. Тому тут, тут питання, я думаю, що це питання, так би мовити, нормальної комунікації з суспільством. Якщо постійно закидувати про те, як ми будемо чудово боротися з корупцією, давайте, давайте, як Тищенка, в стилі Тищенка, да, там, відрубати голови, вішати на фона, на цих, на ліхтарях і так далі. А всі будуть бачити, що ніякої боротьби з корупцією нема, що вона продовжується, що крадуть, що ловлять цих воєнкомів і е, голів це, я кажу про невисоку корупцію, а про середню, низьку корупцію, так? Так? Що ловлять там скупленими двохстами, тримстами справками і так довідками, тобто, да? Це ж під час війни тут проблема навіть не в тому, чи крадуть, чи не крадуть, так би мовити. Проблема ж ще й в справедливості просто, так? Коли держава вимагає від свого громадянина віддати найдорожче, що в нього є, це своє життя, так? А, а при цьому показує, що є безліч можливостей у інших людей, в яких є гроші і можливості, просто е, ну, купити собі все, що завгодно, да? І виїзд за кордон, і бронь, і так інше. Тому це питання корупції, воно, чесно, я впевнений на сто відсотків, і тут я з Володимиром погоджуюсь, що на даний момент це асоціації прямої з Зеленським нема. Є, є, так мовити, бо, по-перше, нема ще скандалів. Це невідомо, чи вони будуть, чи не будуть в майбутньому, з найближчим оточенням, от таким прямо от, тут найближче оточення і самого Зеленського. Так, от були, сталися перші.
Панове, на жаль, на жаль, у нас вже завершується наш ефірний час.
Так.
На жаль, я змушена перервати. Я вам дуже дякую за нашу дискусію. Ну і от хочу сказати, що, власне, зазвичай суспільство, воно оцінює боротьбу з корупцією по судових рішеннях. І от поки що їх немає, але все ж таки будемо сподіватися, що вони з'являться. І на це вистачить, знов-таки, як ви о, казали, політичної волі. Я вам дуже дякую за участь в нашому ефірі. І я сподіваюся, що цю розмову ми обов'язково ще продовжимо у наших наступних ефірах.